Стрімкий розвиток дронів змусив військових шукати нові способи захисту. Сьогодні засоби радіоелектронної боротьби стали звичним елементом на фронті. Їх застосовують у багатьох випадках – від убезпечення позицій до логістики. Про те, як вони працюють, які мають обмеження та наскільки ефективно здатні вберегти життя бійців, дивіться в наступному сюжеті, створеному за матеріалами Сухопутних військ Зе Ес У.
Безпілотні системи стали головною зброєю російсько-української війни. Вони дозволяють уразити ворога на відстані, при цьому майже не наражаючи на небезпеку життя особового складу. Втім, активно застосовує дрони і противник, тож українським бійцям доводиться захищатися від загроз із неба, зокрема й засобами радіоелектронної боротьби.
Постійно стикаються з засобами радіоелектронної боротьби, тому що це є дуже вагомим фактором захисту, оскільки не завжди піхотинець може захистити себе від безпілотних літальних апаратів саме за допомогою стрілецької зброї.
Це як один з комплексів заходів протидії. Тому поки в тебе не оптоволокно, то ти, ти це відчуваєш дуже добре. Перш за все, це подавлення керування, ну і в цілому це буде зрив завдання.
Існують різні системи радіоелектронної боротьби. Бійці розповідають, найчастіше користуються наплічним ребом.
Ось такі наплічники, які використовують піхотинці в першу чергу. Це є перша лінія ешелону. Після того, як ми отримали інформацію про загрозу, ми включаємо наш засіб РЕБ. Його завдання – зірвати польотне завдання ворога.
Не менш важливо застосовувати реби і під час перевезення особового складу.
Моє завдання – доставити військових на місце виконання завдань, і тому найбільша небезпека, як правило, очікує нас в дорозі. Враховуючи це, у нас є дві можливості виявити таку небезпеку.
Оператор РЕБ Олександр розповідає, як працює ця техніка на практиці.
Антена виноситься на дах автомобіля, і він сканує весь частотний діапазон. Таким чином ми виявляємо загрозу. Якщо ми розуміємо, що загроза саме для нас, ми вмикаємо засіб РЕБ. Бачите, тут є багато антен. Кожна антена відповідає за свій частотний діапазон. Чим їх більше, тим краще.
Якщо наплічні та автомобільні реби мають обмежену дальність дії, на допомогу військовим приходять бригадні засоби радіоелектронної боротьби. Їх часто використовують для прикриття особового складу під час ротацій.
Засоби ж бригадного рівня чи корпусного, вони більш потужні, вони направленої дії, і вони працюють на більш, на більших відстанях і, відповідно, нас захищають.
Водночас засоби РЕБ мають певні недоліки. Головний – вплив на здоров'я людини, розповідають оператори. Його рівень залежить від потужності такого пристрою.
Якщо ми вже говоримо про направлений РЕБ, тут все зрозуміло. Направлюємо РЕБ в сторону, що нам потрібно подавити. Самі знаходимося позаду, тут впливу немає. Якщо купольний РЕБ, відповідно, або ми знаходимося в автомобілі, Або ховаємось в бліндаж.
Та попри всі ризики, бійці переконують, краще пожертвувати здоров'ям, ніж життям. Юлія Чехічина, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.